Так, друзі, колеги, всім привіт. Зараз їдемо на наш участочок, там де ріпак. Подивимося, що він там у нас є. Сіявся він пізно, чи буде з нього якийсь толок там. Блін, дорога, звісно, бомба. Так, коротше, трохи вітер, но це ми сіяли перший день, почали його, не досіяли. Коротше, такий в нього стан, він зараз майже по пояс. Радочки то в нього гарні, бомбезні. Десь кращий, десь гірший, він починає цвісти. Думаю, що щось із нього буде. Пшенички такі. Ну, якось, коротше, так. Якщо бур'ян його не обжене, то думаю буде, бо крупити тут ніхто не буде. А ні, то буде пізній посів гречки. Ну, в принципі, отак він. Мені майже по пояс. От такий цвіт викидає. Подивимося, якщо через недільку не зацвіте, то будемо щось думати. От такий, коротше, він. Тут якийсь кращий з цієї сторони. Ну, будемо бачити. Холодина сьогодні, звісно, капітальна. Все тоді. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Так, коротше, от так вийшла картина по сої. Зараз піду далі покажу. Є у нас один бізнесмен, але скоро бізнес його закриється. Привозить септики, качає і, блядь, зливає на поле на об'їзні. Таке мокре тут, блядь, не можна засіяти, там взагалі, блядь, стоїть капець сіки. Цими днями не можна було його ніяк зловити, блядь. То в полі, то ще щось. Коротше, таке. Така картина. От тут він розвертався. Як обично, земля мокренька. Ну, таке після сівалки, от, не закатали, ну тут чотенько. Зацепик загріб, насіння зверху нічого нема. От тут видно рівчак, от. Десь не зарило. Є соя. Ну, каточок як пройде, воно її загорне. Коротше, якось так. А там внизу взагалі зливав, геть видно, скільки вода стоїть. Це десь, кстати, цими днями лив. Ну таке, бачите. Кому бізнес. Якось так.